Зараз побачимо. А ну під горку максимум. Що покаже по швидкості. Ви його не задушите, ви не переживайте. Те, що ви дасте максимум, тут ж бачите оцей листочок, це екомод. Він сам підбере обороти. Спочатку він, мов, буде йому важко, далі він трошки відкриє більше шайбу, він перекалібрує трошки себе і далі почне зовсім по-другому тягнути. Це типа, ну, така робота йде в двигуну. Ну, 16, 15, 16. Йдемо під ось таку гірку. Тобто затяжну гірку. Як і тягнули, вже 17. 3200 зараз. От ви виїхали на рівнину. Штанга як працює. Тобто ідеально відпрацьовує штанга. Як видно.